Доброго ранку всім. Сьогодні у нас 24 липня і ми йдемо знову в гори. Поки що йдемо по дорозі, але зразу робимо зупиночку на перших секундах, тому що ми бачимо от таке біля нас. Я дуже сподіваюся, що це далеко не останній гриб на сьогодні. О, який красень! І звідси ми взагалі і починаємо наш маршрут. Будемо йти далі і вже по дорозі я з вами поговорю. Так от, ми йдемо сьогодні уверх, десь в сторону Горганів, і нам на шляху будуть траплятися мінімум дві полонинки, де ми, можливо, щось подивимося, може ні, але хотілося би і знайти грибочка. І перший початок у нас вже є, тому я вже щасливий, що це не буде так як наш вчорашній похід, який, я сподіваюся, ви вже подивилися. Якщо ні, то зараз буде посилання на нього в кутку екрану. І окремо того, я дуже-дуже-дуже вдячний всім тим, хто подивилися мої попередні відео, хто прокоментував, хто поставив лайк. Не пройшли ми і півгодини по маршруту, як тут зразу є сироварня, до якої ми підемо, подивимося, що там є, а потім будемо дивитися вже і по гриби. По дорозі на полонину навіть менше ніж 100 метрів. От такий білячок. Але він, мені здається, вже повністю. Ні, а це і не білий. Це якийсь дивний гриб. Ні, його ми не беремо. Постійний буковельський розводняк. Там, де кажуть, що 100 метрів, то це насправді може бути і кілометр. Але по дорозі побачили отаке. Зараз візьмемо пару штучок. Ще одне родовище карпатського золота. Тут, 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 тут. А під деревом то, здається, вже не лисички. Але ці збираємо. Поки що полонина виглядає повністю неробоча. Ну, принаймні звідси. А так, ми йдемо десь, подивимося. Може, там щось таке пише. От, видно, як бичок бігає. І будемо вертатися, напевно, на маршрут.
Напевно, даремно ми йшли, тому що тут все закрито на колодки. Пару ходять баранчиків, бичків і там десь от пес ходить. Так що можу сказати, якщо ви плануєте сюди йти, то десь в них є, здається, інстаграм-сторінка, то спочатку напишіть їм туди і запитайтеся, чи вони відчинені. А так, ми вертаємося на маршрут. Я спочатку не повірив своєму щастю, що такі гарні білячки. Але то не білячки, от по кореню видно, що гірчаки. Там, там і особливо ось там. Білячок, до якого ми не встигли. Ну, це означає, що ми йдемо отут, він ріс, що ми в правильних місцях. Тобто нам треба якось йти тако лісочком. Що ми і робимо. На кінець то ще один білячок. Уже нормальний. О, їх тут два. Раз. Так, стояти. Два. І. А ну. І в Альони третій. Ого, але там класний. Так що ми в правильних місцях. Рівно в той день, коли ми подумали, що от сьогодні буде легка подорож, там не буде великих всяких штук, тому я вдягаю шорти. Ну, слава Богу, в мене ще є ці штучки, щоб додіти і щоб це були штани. Беру легкі кросовочки і ми йдемо в ліс. Там ми вирішуємо змінити трошки маршрут і пройтися лісом, пошукати чудових білячків. А там такі гамуля, що це просто жах. Я вам навіть передати не можу, як ми то обійшли. Але зараз вернулися на дорогу і слава Богу. Так що далі будемо йти в напрямку ще однієї полонинки, але і по грибочки трошки тут десь будемо дивитися. Ну, тому що от в такому їх шукати дуже складно. Зараз зайшли в такий ліс, що найближчий кілометр нічого, окрім дуже різкого підйому. Тобто відстань кілометр, а набір висоти десь порядка 300 метрів. Тобто десь отакий підйомчик буде майже весь час. Тому грибочки не світять. Я навіть сховав відро в рюкзак, щоб можна було йти спокійно.
І не переживати, а думати тільки про те, як ще довго йти вверх. А звідти я до вас повернусь. Так, я не впевнений, що це білячок, але я можу подивитися. Ні, це не білячок. Це гірчачок. А, от і ще один. Ну, нам ще далі трохи отако вверх. І все. І там ми вже будемо на хребті. Вже має бути трохи легше. Ми заледве видряпалися сюди на хребет і йдемо зараз в сторону полонини. Тут має бути таких декілька місцевостей, які я зазніму. Напевно, сироварні тут вже зачинені, бо вони мало популярні, сюди мало хто заходить. Більшість ходить якраз туди, в сторону Бульчиньохи, де ми були пару днів назад. Але тут ми подивимося. І то, що тут мало людей, також дає хоча б якусь надію зрозуміти, що можливо ми знайдемо грибочки. Ідемо туди. Так ми вийшли на полонину Блажів. Ставте на паузу, читайте. Звідси до Бабиного Погара 1,4 км, до Синяка 3,4. А отут на нас дивиться чарівна довбушанка. Кажуть, що, до речі, десь за нею є сильні гриби. Але це так далеко, що ми туди явно не підемо. Що по новинах? Ми на кінець-то вийшли на біло-зелено-білий маршрут, який називається Грибний взагалі в Буковелі, але там насправді от таке собі. Але певні місця там такі є, от, але треба буде нам там собі трошки покружляти. А ще тут на вершині трошки вітер. Хмари не сильні, але все одно треба було приодітися. І ми так помалесеньку, помалесеньку рухаємося в правильному напрямі. І думаємо, що от-от, от-от гриби або будуть, або ні. Наші плани по грибах поки що не зовсім здійснюються, і тому ми зробили зупинку, щоб назбирати трохи чорниці. І от тако по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, всі руки будуть сині.
Трошки назбирали. Так як я і казав, от таке. Зараз у нас з пальцями, але було би добре, якби воно зараз ще було із білячками. Так що ми потрошки йдемо і доходимо до одного з пунктів, де ми починаємо дико шукати гриби. Оце, напевно, ті друзі, які повиїдали у нас всі і гриби, ну і чорницю. Бо тут таке враження, що, як то кажуть, корова язиком злизала. Так. Ану. Так, привіт. Як нам вас обійти? Ну, зараз будемо пробувати. Напевно, тако якось боком-боком. Щось грибів взагалі нема. Ми вже аж до бабиного погара дійшли, а тут щось нічого нема. Оце такий тут вказівник. Ну а далі вже все, дорога назад. Йдемо вниз. І от як вірити рекламі? Пише, що маршрут грибний, а грибів фактично нема. От. Тільки таку купочку лисичків знайшли. От тут ще внизу є. Трошки. Ну, нам треба дозбирати ще зовсім трошки, щоб нам було на вечерю. Бо в нас плани на хорошу пасту. Або по-простому макарон. Як я не включаю свою грибну логіку, а з грибів тільки от таке щось. Або отаке. І ні то, і ні то ми не беремо. А де білячки, невідомо. Тут вже і гірчаки пішли. Отакі поїджені. І якщо мишки і жучки їдять вже так гірчаки, <laughs> значить білих тут нема. Бо вони такий толк в продуктах знають. Ми вертаємося, напевно, в сторону дороги. Ще пару лисичок знайшли. О, все. Тепер у нас вже точно, ну, відерко не буде, але на вечерю будуть грибочки. Ще одна галявинка лисичок. Трохи тут, трохи тут, трохи тут.
То вже є що збирати. Поки ми тут збираємо от невеличке гніздечко лисичок, то виявляється, що тут є ще без грибів не залишимося. От, дивіться, майже весь берег там. І там ще жовтіє. Так що, слава Богу. Ну, на кінець-то. Слава Богу. Є. Білячок. Але як ми довго тебе тут по тебе йшли. Ти вже старенький, ну нічого. Подивимося, що з тобою можна зробити. Ще трошки лисичок отут. Видно, там якийсь ще грибочок, але я думаю, що якась поганка. Ну але це дійсно весь час. Тільки ми вже надумаємо, що пора змотувати вудочки. Так, це поганка. Грибочки якось появляються, дивіться. Оп. Оп. І так от. Ну і так вже назбирується відерко. Буде в нас і відро лисичок, і відро білячків. Тому що, подивіться на оце. Так. Тут акуратно, щоб не наступити. Отут це. Море їх. Але є ще така новина. Я як побачив, то так зрадів, що ну. Не факт, що він добрий. Ану. А-а. Шкода. Тут з нього вже нічого не вийде, але просто велетень. Йдемо збирати лисички, а потім я до нього ще подивлюся. У нас вже повне відро лисичок, декілька чудових білячків. Ми збираємося вже виходити, і тут отаке. От просто подивіться на оце чудо. Але ж клас.
Я не можу. А, ого. Ого. Оп. Ого. Просто подивіться. <laughs> Це супер. Це просто якась магія. Тільки збираємося виходити. А тут чудо номер раз. А тут якийсь неймовірний чудо номер два. Навіть не знаю, з якої сторони його знімати. Чудо номер два. Оце суперові гриби. Я ще таких тут не бачив. А тепер дивіться. Лисички. Далі. Тут також невеличкі купка лисичок. Тут лисички. Такі дрібненькі. У нас вже ціле відро білих. Але і це ще не все. Йде фотосесія з грибом. Отаким. Так що головне не падати духом, тому що гриби знайдуться. Ще білячок. І не один. Тут у нас є такий красунчик. А за ним ще один. Отакий. Ну, головне не вішати носа. Ми думали, що вже білячків не буде, а їх як пішло, то навіть більше, ніж ми думали. Отак. Ну що я вам можу сказати? Будемо завершувати ми сьогоднішній похід. Виходимо вже з лісу. Море позитивних емоцій, море грибів. Чого ми явно не чекали, тому що початок був дуже складний, а потім відро лисичок, а за ним ще і відро білячків. Це, ну, можливо, білячків не повне, але зато лисичок дуже багато. Так що Тільки позитивні емоції. Зараз ідемо. І я хочу подякувати абсолютно всім і кожному з тих, хто додивилися відео до даного моменту. Дуже-дуже-дуже дякую вам. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Питайтеся або просто напишіть коментар, що вам сподобалося дане відео. З даними грибами, з білими, будемо робити ми зараз пасту. Так от, з грибами будемо робити пасту, і того зараз буде ще то завдання десь знайти в Буковелі або вершки кулінарні, або сметану. Якщо от що-що, можете в коментарях написати. Пасту краще робити з грибами на сметані чи на вершках. І ще, окрім цього всього, я би ще хотів попросити вас задонатити на 80-ту ОДШБ та на інші ініціативи від брутального футболу, до яких я долучаюся. Ось, бачите QR-код, бачите в описі посилання на карту і номер, так що не будьте байдужими, саме завдяки їм ми можемо зараз отак проводити час і, окрім того всього, ще й мати змогу це дивитися, тому що хлопці над нами тримають небо. І ще добавлю, що координати цього маршруту я вже раз виставляв, там є зібрані всі буковельські пішохідні маршрути. От, бо мені дуже не подобається, коли десь в якихось грибних групах там викладають фотографію грибу і зразу там пишуть там Львівська область. Ще би написали Чумацький шлях, планета Земля. Це десь так само по інформативності. Так, грибники своїх місць не здають, але це є принаймні Буковель. Це я вам точно можу сказати. І я вам обіцяю, що у нас всіх все буде дуже добре. І дуже скоро. Слава Україні! Постскриптум. Приємним бонусом цієї всієї нашої прогулянки є те, що спуск з 14-го підйомника є безкоштовний на підйомнику. Тобто ми собі спокійно вниз. Оце все, що ми би мали йти, їдемо на підйомнику буквально за якісь там декілька десятків хвилин. Тому це вам така порада, як ще можна розважитись. Можна піднятися і вверх зараз, а можна перейтися, а потім спуститися безкоштовно.